Підготував до відвантаження спортивний трактор Кентавр двісті сорок чотири. Ви не дивуйтесь, все, що червоне, вважається в інтернетах спортивне. Тому я дійсно жартую і кажу, що всі червоні вишневі трактори, вони спортивні. Але найголовніше, Кентавр двісті сорок чотири і далі тримає лідируючі позиції. Всі намагаються збити ціну, опустити ціну, але якість вимагає від заводів піднімати тільки ціну. І Кентавр двісті сорок чотири зараз коштує п'ять дев'ятсот п'ятдесят. За ці гроші ви отримуєте комплект противаг спереду сорок чотири кілограми, отримуєте передні стандартні колеса шість п'ятдесят шістнадцять. До речі, це достатньо широкі колеса, тому що, наприклад, на ловолах двісті сорок чотири стандартними є шість на шістнадцять, а тут шість і п'ять на шістнадцять. Далі, колія в нас метр двадцять і редукторний передній міст, агротехнічний кліренс сорок сантиметрів, двигун оригінальний ка ем триста вісімдесят п'ять, ось такий повітряний фільтр циклон, два незалежних ен ша насоси, подивіться, ось вони два, є бардачок інструментальний, абсолютно рівна підлога і зміщена куліса перемикання швидкостей праворуч. Ми на кулісі бачимо чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених понижених, окремо важіль вмикаєте вал відбору потужності, окремо важіль ось цей відповідає за триточкову навіску, ось цей важіль відповідає за блокування міжколісного диференціалу, а на кермі, вибачаюсь, а на крилі маємо ось такий ручний газ. Ну і на задньому крилі ось такі діодні повороти стопи і ось такий ліхтар освітлення ходу назад. Також в комплекті електрична розетка під причіп, також в комплекті пара гідровиходів, вал відбору потужності закритий чохлом, буксирувальний гак, спокійно можна тягати причіпи до двох тонн. Ось так виглядає ця потужна навіска, нормальний задній міст, потужний, посилений. Як вам подобається, головне, що він працює. І планочка для кріплення номерних знаків. Документи для обліку надаємо до кожного трактора. Ну і звісно, задні колеса розмірністю дев'ять з половиною на двадцять чотири, і є можливість розсунути, зсунути колію, і є додаткові противаги двадцять шість кілограмів. Ну і не показав вам панель приладів, ось така автомобільна, ось ці перемикачі з підсвіткою, сидіння з підлокітниками, ось тут регулюєте жорсткість і посуваєте, відсуваєте сидіння. Передок підключаєте і вал відбору потужності, зараз покажу вам ось важіль, ось цей, дві швидкості п'ятсот сорок і сімсот двадцять. Такий тракторець, ще раз повторюю, коштує п'ять дев'ятсот п'ятдесят, гарантія два роки, повний пакет реєстраційних документів. А саме цей красень, спортивний червоний, їде у Вінницьку область до свого власника. Побажайте в коментарях власнику гарної роботи, ну а магазину побажайте побільше клієнтів. Сподіваюсь, це відео набере багато коментарів. А якщо готові замовити і ви, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а ми поїхали на доставку.